Ковбаса, квартири, добра, в лапках міліція, як насправді жилось у СРСР.
Не так давно ми спростували міфи про золотий час, в якому люди нібито жили довго, щасливо, без турбот і хвороб. І вирішили продовжити тему. Для мільйонів людей таким золотим часом, в якому все було краще, був Радянський Союз. У цьому випуску ВОЗ ми розглянемо найпоширеніші міфи про життя в СРСР. Ви дізнаєтесь, чи була радянська ковбаса натуральною, звідки бралися безкоштовні квартири, де не міг навчатися радянський єврей, і що трапилося з московськими міліціонерами, які вбили офіцера ка де бе.
Я вже не пам'ятаю навіть цього відео.
Розбираючи популярні міфи про радянський добробут, ми свідомо виносимо за дужки важкі та нестабільні роки, наприклад, після війни чи перед розпадом СРСР. Йдеться насамперед про улюблену для багатьох брежнівську добу, коли країна жила без серйозних потрясінь, а світові ціни на нафту забезпечували гарний приплив грошей. Міф перший. За ГОСТом. Ех, ковбаса була не тільки по два двадцять, а й справжня, з м'яса, молоко і сметана без хімії цієї, а пломбір який смачний.
Ну, ти чула такі фрази? Я, я чув від, від батьків, від, там, від старшого покоління прям постійно.
Конечно, конечно. Від бабу, бабушка особ, особливо, да. Мама в мене така ніколи не була. Вона ригала всього радянського, вона радувала, що воно пішло в минуле, і вона її бісять радянські фільми, радянська музика.
В мене, в мене батьки теж казали саме про Радянський Союз, коли, знаєш, коли там, типу, десь ти в дитинстві дивишся радянські фільми і такий там, ну, ти цікавишся просто, як воно було.
Ригало.
Воно в фільмах, звісно, все романтизується, показується, як це класно було.
Романтизовано.
І я думав, що це дійсно було класно. І коли у батьків питав, і мені батя казав, ні, це була повна залупа, мені не вірилось. Мені здавалося, що він спеціально мені так розказує, щоб мені не обідно було, що я не в ті часи живу, а зараз. Але про продукти також вони казали, там ті, тільки не про ковбасу, вони згадували про якісь там, наприклад, жувачки, про якісь там конфетки, які були, щось, наприклад, такі штуки, які випускалися вже і в нульові, і були в Радянському Союзі, то він казав, що ні, ну це було тоді колись трішки краще.
Угу. Угу. А мені було обідно завжди, що ми на Новий рік, в мене всі знайомі з легким паром дивилися, в мене таке не дивилися, типу, мама, мама ригала на цього фільму, тільки десь включаєш, і телек включаєш, вона йде, вона виключи цю хуйню, виключи, тому що це неможливо дивитися.
Ну, я перший раз подивився, коли ти мені включила.
<laughs> І я виросла, блядь, йому включила.
Дід Шанові пише, я боявся СРСР, тому що думав, що тоді люди жили в чорно-білому світі.
Блядь, це можна уявити, як в дитячому мозку, да? Працює.
Що ж таке радянський ГОСТ, який фанати СРСР вважають знаком якості? Це російська абревіатура від «державний стандарт».
ГОСТ – не жорсткі правила, а лише рекомендації щодо якості продукції. Чи читали радянські ГОСТи ті, хто так сильно за ними скучить? Достатньо побіжного погляду, щоб розбити міф про виключну натуральність радянських продуктів. У повному списку дозволених ГОСТом штучних компонентів понад двісті найменувань. Наприклад, до ковбаси і сосисок додавали Е двісті п'ятдесят – нітрит натрію. Це консервант, що знищує небезпечні бактерії. Звичною домішкою у хлібі був Е чотириста сімдесят один. Це емульгатор, речовина, завдяки якій змішують інгредієнти. Е сто шістдесят Б – барвник для вершкового масла і маргарину. Цукор-рафінат за ГОСТом можна було фарбувати мінеральним барвником У Л один. Радянську ковбасу і рибу коптили на фабриках без диму. Речовини, отримані з відходів виробництва скипидару і каніфолі, містили ацетон, формальдегід та інші сполуки. Такий список можна продовжувати дуже довго.
Прикиньте, та цих назв, типу, хуй стає вже.
Ну, воно... Да, але ж, наскільки я розумію, воно зараз не краще. Просто це, це тільки тобі показує, що воно тоді не було краще.
Е, просто зараз технології того ж копчення, зараз воно контролюється більше, і такого, я думаю, що таким не коптять. Але я не люблю копчені.
Ні, я про, про, про додатки оці там, типу...
А, ні, ці нормальні, оці емульгатори, ото все, воно, типу, плюс-мінус нормальне, і воно безпечне, типу, даже зараз робиться. В більш якісних продуктах більш якісні, типу, оці дода- добавки додають.
Угу.
А, в дешевих, то зрозуміло, що, я думаю, хуйові ще якихось, тому що треба ж економити, щоб продукт в ітогі вийшов дешевий. А саме технології коптіння цього самого, то мені здається, зараз, ну, такого не має бути. А може і є, тому що, ну, мені от саме копчене, типу, от воно якесь таким гидким віддає, я не знаю чого.
Ну, ти просто не любиш копчене і все.
Ну, ну от воно мені, тому що воно мені хімоза якось віддає.
Гаразд, з натуральністю розібрались, але чи була радянська їжа смачнішою? Смаки – річ суб'єктивна, ще римляни говорили, що про них не сперечаються. Але з віком у людини стає менше смакових рецепторів, це науковий факт.
О.
Тому в шістдесят років
От тобі й прикол, що їм раніше було краще, тому що притуплюються смакові рецептори, і їм раніше було все краще, тому що смаки краще відчувалися. І науковий факт, що доведено, що, що смакові рецептори псуються.
Ну да. Ось Міша під час марафону
Не жрав, не жрав, а потім йому люба хуйня смачна.
капусточку поїв такий, ого, воно солодко.
Да, да. Угу.
та сама їжа здаватиметься гіршою, ніж у десять. Може, секрет всього смачного радянського саме в цьому? Міф другий. Безкоштовно. Я отримав від держави квартиру, не платив ані копійки за інститут і лікування. За непорушними законами економіки нічого повністю безкоштовного не існує. Якщо громадянин може отримати щось безоплатно, значить це щось уже оплатили раніше. Наприклад, податками. Хто ж сплачував за безкоштовні радянські квартири, лікарні, ліки, школи та В Н З?
Ті самі громадяни, насамперед робітники і селяни. У колгоспів всю вироблену продукцію викупляла держава, єдиний замовник і монополіст, за цінами в кілька разів нижчими за реальні ринкові.
Ну, конечно.
В містах середня
Ну і, і, і продати ж неможливо нікому іншому, да?
Ну, да, єдиний монополіст, вони викупляли і вони продавали вже далі, е, я думаю, на експорт.
Угу.
В- е, Продавали, вже нормально лутали бабла собі, а селянам платили хуй просто.
зарплатня робітника становила сто п'ятдесят рублів на місяць, десь три відсотки роздрібної вартості виробленої ним продукції, чи п'ять-десять відсотків гуртової вартості. Куди ж йшла колосальна отримана різниця? На що держава витрачала зекономлені на зарплатнях громадян гроші? За статистикою, найбільше витрати йшло на оборону, чого варті лише ядерні перегони, про які ми говорили минулого тижня. На другому місці – допомога братським режимам і комуністичним партіям по всьому світу. І тільки третьою статтею витрат була соціальна сфера. А тепер зупинимося детальніше на кожній з трьох безкоштовних речей. Міф третій. Житло для кожного. Квартири всім давали, а зараз все життя збирати будеш.
Блін, ну всім давали квартири, ну це, на, навіть тоді ж воно так і було, що ну, ти все життя працюєш і от, і за заслуги отримуєш цю квартиру.
За заслуги.
Тобто, чим це відрізняється від того, що ти все життя працюєш на роботі, яку обираєш сам, е, працюєш, типу, як завгодно, збираєш ці гроші і купуєш сам, і пахаєш на, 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 на державу і отримуєш потім в старості квартиру. Це ж те же саме.
Угу. Да, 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 да. Та, стояти в черзі, а стояти в черзі
Ситуація
І стоїш в черзі, да.
там роками по десять, п'ятнадцять, двадцять років.
З другої половини тисяча дев'ятсот п'ятдесятих, це доба Микити Хрущова, ситуація з житлом справді покращилася. Компактні хрущовки після комуналок здавалися раєм, а брежнівки після них тим паче. Але те, що своя квартира всім діставалася без проблем і очікування – міф. Щоб отримати своє житло, звичайному робітнику заводу доводилося чекати в черзі, зазвичай п'ятнадцять-двадцять років, іноді і тридцять-сорок.
Охуєть.
Звісно, партійної еліти це не стосувалось. У них були окремі будинки з найкращими умовами, так звані цековські, від абревіатури Ц К, і ніяких черг. Другим нюансом було те, що навіть отримане після стількох років очікування житло, по суті, вашою власністю не було. Громадянин не міг ним вільно розпоряджатися чи продати. Квартири далі належали підприємству, що надало їх. По суті, це була оренда, і держава могла будь-якої миті відібрати житло, що періодично і робила.
Обирати собі квартиру теж було не можна. Доводилося брати те, що пропонували. Якщо люди хотіли змінити місце проживання чи роз'їхатися, то єдиним більш-менш реальним шляхом ставав розмін. Це був напівлегальний спосіб, і дуже часто він перетворювався на справжній квест.
А самого поняття купівля квартири тоді не існувало?
Та існувало, я думаю, ну хтось міг, навірно, собі якісь е, ЦКшники.
Існувало? Типу, якщо ти не, якщо ти не якийсь, ні, якщо ти не якийсь там державний цей, який отримує, ніхто не купував тоді квартири, правильно?
А. А, хуй знає. Не було приватизації.
Не було, ага.
Угу.
Часом учасників розміну налічувалися десятки, і будь-якої миті схема могла зруйнуватися, якщо одна зі сторін виходила з гри.
Чекайте, а Радянський Союз розпадається, і, виходить, в Україні, яка стала окремою країною нарешті, то виходить, що квартири просто лишилися тим людям, хто там жив, правильно?
Останньою
Вони почали приватизувати їх чи що, да? Тому що, ну, це ж вже не Радянський Союз, да? Клас, тупо лут. <laughs> Охуєнно.
спробою розв'язати квартирне питання в ес ер ес ер була програма «Житло дві тисячі», ухвалена тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого. За цим планом кожна радянська сім'я до двотисячного року мала отримати окрему квартиру, а в квартирі кожному члену сім'ї належала б окрема кімната. Але вже тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року стало ясно, що з наявними темпами будівництва реалізувати план не вийде.
Ні, люди по факту то на ці квартири і там поселилися. Але взяти наших українців, які жили в Радянському Союзі, і Україна була ще в складі Радянського Союзу, то е, в них, якщо продовжувався Радянський Союз, їх могли виселити, вони ніякого права на цю квартиру не мали. Радянський розвалюється, вони приватизують, це їх власність приватна, і все, і все.
Ну да, це класно.
І це охуєнно, типу, тому що ну, все, все одно це плюс лут, тому що їх тепер не виженуть оттуда.
Міф четвертий. Медицина. Радянська система медицини була найкращою на планеті. Це визнавала навіть Всесвітня організація охорони здоров'я.
О, це моє любиме.
Насамперед зазначимо, ВООЗ, ні, не ми, а вже згадана Всесвітня організація охорони здоров'я, ніколи таких висновків не робила. У тисяча дев'ятсот п'ятдесяті роки радянська медицина посіла перше місце у світі за кількістю лікарів на одного мешканця. Але ж ми розуміємо різницю між кількістю і якістю. Приклад погляду збоку на радянську охорону здоров'я брежнівських часів – стаття в журналі «Тайм» тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. Автор визнає, що низка провідних клінік країни, в основному в Москві, справді високого рівня, але що доступно простому смертному.
Лікарі зазвичай низької кваліфікації, без доступу до нових досягнень світової медицини, широко використовують народні методи на зразок гірчичників, банок, пиявок і розтирання пацієнтів спиртом. Морально застаріле обладнання, нестача ліків, багаторазові шприці та голки.
Багаторазові.
Аналізи роблять вручну, а результатів доводиться чекати по кілька днів.
З ноги тупо.
Обшарпані і брудні приміщення лікарень. За формально безкоштовної медицини пацієнту все одно доводиться платити не тільки за операції і ліки, а навіть за постільну білизну. Як то кажуть, і в чому автор не правий. Додайте сюди такі радощі, як традиційне радянське хамство медперсоналу чи жахливу стоматологію без нормальної анестезії, і від легенди про передову медицину не лишиться каменю на камені. Міф п'ятий. Освіта. Університети наші були попереду всієї планети. Ми вже говорили, що важко сперечатися про смаки, і не менш важко знайти об'єктивні критерії для порівняння освітніх систем. Але характерною властивістю освіти в ес ер ес ер була її залежність від ідеології. Всі студенти в усіх ве ен зе, від акторів і до фізиків, були зобов'язані вивчати історію ка пе ер ес і марксизм-ленінізм. Особливо від впливу ідеології потерпали гуманітарні науки. Історія, філософія, соціологія виступали радше інструментами пропаганди, аніж повноцінними науками.
Тому розумієте, на- чому настільки багато людей п'ятдесят плюс років, у- які типа досі отвергають все сучасне, вони хочуть туди, вони тягнуться до Росії, тої самої, яка і є е, олицетворенням цього всього ра- ра-
Для технарів у цьому
Угу.
радянщини. Тому що, ну, типа, вони вчилися в тому всьому, вони промивалися дуже багато років цим всім. І для них оце от ідеологія і романтизм даже в цьому всьому.
Ну, типу, багато, багато з, е, мені здається, з цього старшого покоління навіть не може усвідомити, що це все була пропаганда. Типу, якщо тобі в школі це розказують, в університеті, там все життя воно тебе переслідує, ти вивчаєш історію, ти вивчаєш е, філософію, але що там воно, що там воно, то воно, воно, типу, і здається, що, значить, так воно і є.
Да, да, да. Воно вже, воно є частиною тебе вже. Але є старші люди, які усвідомлюють цей пі***ць.
плані все
Я ж кажу, що частина якраз лю- людей старших, типу, не всі, а велика частина є і в Україні досі, які, типу, за цим всім скучають і е, живуть цим.
Для технарів у цьому плані все було простіше. Їх не так грузили ідеологією. Як наслідок, випускники радянських технічних ве ен зе конкурентні у світі. Неблагонадійного викладача чи студента в ес ер ес ер могли звільнити чи відрахувати. Висока кваліфікація професора чи глибокі знання студента не впливали на ситуацію. Наприклад, тисяча дев'ятсот сімдесят третього року з історичного факультету Львівського університету відрахували сімох студентів-відмінників.
Створення ними самодіяльного гуртка з вивчення історії України розцінили як вчинок негідний звання радянського студента. Тоді хлопців відправили до армії, а дівчина була змушена працювати на заводі. Пізніше кілька з них, попри все, таки стали відомими істориками. Вступити до престижного В Н З навіть талановитому студенту зазвичай було непросто.
Нічого нового, скажімо так.
Пишним цвітом квітнула система блату. Окрім цього, існували класові і національні перепони та обмеження. Якщо до початку тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років в першу чергу страждали класово неправильні абітурієнти, на кшталт нащадків ворогів народу, буржуа чи аристократів, які не поїхали, то згодом дався взнаки неофіційний державний антисемітизм. Абітурієнту єврею з тисяча дев'ятсот шістдесятих по тисяча дев'ятсот вісімдесяті роки вступити на математичні спеціальності у великих містах країни було практично неможливо. Міф шостий. Безпека. Люди ключі під килимками лишали, злодіїв не боялися. Вулицями можна було вночі спокійно ходити, ніхто не чіпатиме, міліція.
Просто не було новостей, не було телеграм-каналів, не, бу...
Да, да.
Ніх не знали, то й проблем нема.
А тепер по телевізору і в газетах один кримінал. Слова «телевізор» і «газети» тут ключові. Радянські ЗМІ, якщо й повідомляли про злочинність, то у вигляді нечастих репортажів з зали суду чи сухих зведень про покараних правопорушників. Тому люди і не знали про... Та багато про що, наприклад, про серійних убивць, а вони були і чимало. Андрій Чикатило, Геннадій Михасевич, Анатолій Сливко тощо. І хто зна, чи не було б їхніх жертв значно менше, якби тема не замовчувалась. Не розповідала преса і про численні молодіжні підліткові банди, що існували в багатьох радянських містах, наприклад, Кривому Розі чи Казані. Але практично кожен, хто жив там у ті роки, розповість про масові бійки з арматурою і кастетами, іноді зі смертельними наслідками.
Так і в Коростені таке було.
За даними статистичної збірки тисяча
Ще в моєму дитинстві це було.
Ну, потому що, зайчик, твій Коростень застряг е, в часі, понімаєш? Всюди вже банди порозвалювалися, до Коростеня ще не дійшло.
тисяча дев'ятсот сімдесятого Україні зареєстрували трохи більше мільйона злочинів, а тисяча дев'ятсот вісімдесят третього – вже два мільйони. Якось не схоже на перемогу над криміналом. Загалом рівень злочинності в ті роки був нижчим, ніж у США, але вищим, ніж у більшості європейських країн. Образ ідеального радянського міліціонера, який хоче вам тільки добра, це породження серіалу «Слідство ведуть знавці» і подібних витворів. До речі, створення знавців ініціював багаторічний міністр внутрішніх справ Микола Щолоков, який піклувався про імідж свого відомства.
<laughs> У мене був період, я, я згадав, що я е, засинав, і я перед сном, це здається, ми вже жили, коли на Деміївській.
Реально
Я лягав спати і постійно перед сном собі врубав цього Леоніда Канєвського. <laughs> Слідство вели з Леонідом Канєвським. І тупо врубав цю хуйню і засинав під нею.
Відносини суспільства і міліції ілюструють численні масові заворушення, викликані насильством з боку правоохоронців, скажімо, в Нальчику тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого чи в Дніпродзержинську тисяча дев'ятсот сімдесят другого. Своєрідний Б Л М по-радянськи. Показове і так зване вбивство на Ждановській тисяча дев'ятсот вісімдесятого року в Москві. П'яні міліціонери у службовому приміщенні на станції метро побили пасажира і відібрали в нього дефіцитні продукти. І зрештою вбили, щоб замести сліди. Можливо, все зійшло б їм з рук, але вбитий виявився офіцером ка де бе. І чекісти не тільки знайшли злочинців у погонах, їх розстріляли, а й влаштували масштабне розслідування порушень міліції загалом. Згаданий Щолоков після цього втратив міністерське крісло. Зовсім нещодавно вийшла книжка української дослідниці та письменниці Олени Стяж.
Блін, я ще тоді хотів.
М, да, і ми забули, і, і все.
Ми ще тоді два роки назад дивились вперше це відео, хотіли купити цю книжку і забули.
Так, як ви зрозуміли, це про їжу в ес ер ес ер. Але це не просто історично-кулінарний довідник. Їжа розглядається ще й як, цитата з анотації, один з потужних механізмів соціальної інженерії та самопримусу. Авторка вивчає не лише реальну їжу, а й її образ у пізньорадянському кіно, який теж може розповісти нам чимало про тогочасне суспільство. «Смак радянського» увійшов до короткого списку премії «Книжка року дві тисячі двадцять один». А що б ви порадили почитати та подивитися тим, хто не пам'ятає радянські часи, але хоче зрозуміти, як жилося тоді? Пишіть у коментарях.
Дуже дякуємо, що подивилися на Ютубі. Якщо сподобалось, обов'язково поставте лайк на це відео, напишіть про це в коментарях, підписуйтесь на канал, якщо ще не підписані. Приходьте на стріми, де ми оце дивимось, і обов'язково переходьте за посиланням в описі. Хоч це відео і старе, поставте там також, будь ласка, лайк, і можете в коментарях привіт від нас передати. Будемо дуже вдячні.